Жив-був маленький їжачок на ім'я Пух. Він був найдопитливішою твариною в лісі і завжди мріяв побачити світ за межами свого затишного будиночка під дубом. Проте їжачок був обережним і не наважувався йти далеко від дому. Одного разу, коли Пух прогулювався лісом, він зустрів стару сову, яка сиділа на гілці великого дерева та уважно спостерігала за тим, що відбувається навколо. «Привіт, Пух», – сказала сова. «Ти виглядаєш замисленим. Про що ти думаєш?» «Я думаю, що дуже хочу дізнатися, що знаходиться за межами нашого лісу», – відповів їжачок. «Але мені страшно. Там, напевно, багато всього незнайомого». Сова усміхнулась і відповіла: «Страх – це нормально, але якщо ти завжди будеш боятися, ти ніколи не дізнаєшся, які чудеса приховані за горизонтом. Іноді потрібно просто зробити крок уперед, і світ відкриється перед тобою». Їжачок подумав, глибоко вдихнув і вирішив, що завтра обов'язково вирушить у подорож. Наступного дня ранком Пух зібрав маленький рюкзак з ягодами та горішками і вирушив у путь. Він ішов лісом, зустрічаючи нових друзів і насолоджуючись красою природи. На шляху він зустрів зайця, який показав йому, як стрибати через струмки, і білку, що пригостила його горішками. Так, крок за кроком, Пух продовжував свою подорож. І незабаром перед ним розкрився великий зелений луг, який він ніколи не бачив. Він був у захваті. На лузі росли найсмачніші ягоди, а в повітрі літали метелики всіх кольорів веселки. В кінці дня, втомлений, але щасливий, Пух повернувся додому. Він зрозумів, що світ набагато більший, ніж він думав, і що страх – це лише ознака того, що попереду є щось дивовижне. З того часу їжачок почав подорожувати все далі, щоразу відкриваючи для себе щось нове та цікаве, але завжди повертаючись додому, під рідне дерево, де його чекала затишна норка та солодкі сни. І хоча спочатку маленький їжачок Пух і боявся, його сміливість і допитливість допомогли йому знайти свій шлях і стати справжнім дослідником. Спокійної ночі! Нехай твої сни будуть такими ж чудовими, як у Пуха.